Вони незаконно почали мені під колеса ці кидати, їжі кидати. А я їм документи показав, на, як- на якій підставі вони почали витягувати їжі.
А,
Я злякався за своє життя, по-перше. По-друге, у мене була підозра, що вони зараз мене тут, ну, вб'ють. Добре, дивіться, у мене була підозра, тому що вони не представились. Вони підійшли до мене, як якісь гопніки. Ваші документи зразу. Хто ви такий? Я побоявся за своє життя, тому я надавив на гашетку, вибачте.
Так а хто до вас підійшов?
будь ласка, ваші документи згідно пункту два чотири П Д Р України.
Дивіться, я вам документи зараз показую, але ви їх не перевіряєте по базі.
Ви...
Тому що база для мене третя особа. Кримінальна справа, якщо ви мої дані передасте іншій особі.
Я нікому ваші дані перевіряти не буду згідно своїх посадових обов'язків та згідно законів України та постанов Кабінету Міністрів я зобов'язаний та маю право перевіряти ваші документи.
Е, на підставі.
Закону України на підставі та нормативних за-, норматив, норматив, нормативних актів.
Е, якого закону? Якої статті, яких нормативних актів? Яких?
Плюс один.
Ну,
Я вже отреагировала.
Сейчас, секунду. Алло. Плюс один можна на всякий случай. Да. Давай. Документи ваші, будь ласка.
сто десятий Вікінгу.
дивіться. Ні, я не даю згоду.
Нам не надо. Це наш планшет, це не я не третя особа.
І що? Дивіться, в планшеті на тій стороні сидить третя особа, яка буде користуватися.
Лейтенант поліції Авдієнко Віталій Васильович.
Першої зміни під'їдьте до сто сьомої другої зміни, надайте допомогу.
Це наш планшет, це не третя особа.
Вояка знаходиться.
Це третя особа для мене.
Це не третя.
Я розглядаю, у мене є підозра, що ви передасте мої дані третій особі. Я маю право підозрювати?
Ваші, ваші дані третім особам не передаються, тому що я,
Ваші дані третя особа не передають.
Докажіть, доведіть мені це.
я несу кримінальну відповідальність за передачу.
Доведіть мені це.
Читайте закони.
Доведіть, доведіть мені, що ви не передасте мої дані третій особі.
Як я вам маю доводити, що я не передам дані третім особам?
сто другий Вікінгу.
Водій.
Документи не показали.
Ну це я, я, я...
Я на блокпосту документи показував. У мене є відеодоказ.
Та не конфліктуйте, капітан
Не конфліктуйте.
Все.
поліції.
Я не конфліктую.
Ми ж відштовхуємося від даних, які до нас надійшли.
Я просто кажу свою, свою позицію.
Якщо у вас виник з кимсь конфлікт, то...
О,
Дивіться, ви зараз кудись вводите мої дані.
Запитай слідчого.
Я записую. Вводьте дані мої.
Я не ввожу ваші дані.
Не вводите?
Ні.
Дивіться. Я записую все. <laughs> Якщо ви вводите, є на запису, що ви вводили мої особисті дані у планшет.
А це що, заборонено вводити ваші особисті дані?
Та я ще не вводив.
Я підозрюю, що на тій стороні планшету сидить людина, які, ми, які, які мої дані використає.
Та заспокойтесь, ви що?
Що?
Та заспокойтесь, що ви себе так накручуєте?
Так а ви чому не заспокоїлись, зупинили мене з мігалкою?
Ну так, мабуть, ж були підстави.
Так заспокойтеся, хлопці, не накручуйте себе, заспокойтеся, я їду додому.
Дійшло звернення, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення.
Якого?
Я вам повідомив.
Вони незаконно почали мені під колеса ці кидати, їжі кидати. А я їм документи показав, на, як- на якій підставі вони почали витягувати їжі.
А,
Я злякався за своє життя, по-перше. По-друге, у мене була підозра, що вони зараз мене тут, ну, вб'ють. Добре, дивіться, у мене була підозра, тому що вони не представились. Вони підійшли до мене, як якісь гопніки. Ваші документи зразу. Хто ви такий? Я побоявся за своє життя, тому я надавив на гашетку, вибачте.
Так а хто до вас підійшов, я вибачаюсь? Поліція?
блокпост чотири.
Е, я не знаю, хто підійшов.
Ну, ну так. е, Ну, по поліцейській формі чи е, я не знаю.
Документи не показали, не представились. А поліцейську форму ніде взяти, я не зможу купити поліцейську форму.
Тобто по, по як в поліцейській формі, так? Да?
Якась чорна форма була, не знаю.
Ага, ви не розумієте.
Просто, ну, там блокпост. Е, У вас якийсь виник конфлікт, що ви скриваєте, чи що?
Дивіться, дивіться, блокпост. Е, ні.
Вас намагались дістати.
Е,
Просто була причина, що ви не показали документ.
я показував документи.
Показували?
Я ж кажу вам, у мене все на відео зафіксовано. Я документи показував.
Точно, так?
Так, але я закривав свою фамілію в документах.
Да? Е, дивіться, якщо можна я.
Дивіться, люд...
Давайте я, потім ти, потім ви, потім я, потім ви.
Да.
Е, я повідомляю вас е, е, про себе як публічна особа, що прізвище, ім'я по батькові, посаду свою, звання і все інше.
Угу.
Е, під час перевірки документів, дивіться, до вас підходив поліцейський.
Угу.
От. І згідно статті тридцять два він повинен повністю ознайомитися з вашими даними.
Ні, так він же ж повинен представитися.
Прізвище. Він... Багато людей, у котрих ім'я і по батькові однакове.
Чуєте, він повинен представитися був.
Я не знаю, він повинен, чим я вам просто роз'ясню ситуацію, чому е, не треба закривати прізвище.
По закону. Ви ж закон знаєте. Скажіть, я тупий, я не знаю законів. По закону він повинен був спершу представитися, а потім е, вимагати з мене документи.
Ну, звісно.
Ну, він цього не зробив. Хто він такий?
Я не знаю, зробив він чи не зробив.
Ну, так тому я, я мав підозру, що мене зараз буде, е, як би вам сказати,
Ну, ви знаходились в машині, вас хтось намагався витащити, з- витягти з машини.
е, поки що ні.
Ну, так а чого ви, чого, зля- чого злякалися?
Поки що ні. Але зброя була. Я злякався зброї.
Так, е,
Я маю право злякатись і підозрювати когось в чомусь.
Маєте право.
маєте право.
Треба вам буде надати пояснення стосовно тої ситуації. Зараз прийде е, слідчо-оперативна, відбер- відбере у вас пояснення, чого ви так зробили, чого ви.
Угу.
Ну, допишете.
Добре. То, що я вам розказав, то й розкажу і там.
Да. Те пояснення надасте.